Привіт! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. А куди ми помандруємо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Вірно, пінгвін. Дітки, пінгвіни живуть там, де дуже-дуже холодно і багато льоду. Але їм там зовсім не холодно, тому що у них є багато густого пір'я. Пінгвіни дуже часто ковзають на животі по льоду. Вони так можуть і пересуватися, і таким чином розважатися. Пінгвіни – це птахи, але літати вони не вміють, проте вони дуже добре плавають. На суші пінгвіни незграбні, але у воді вони стають дуже спритними та швидкими. Пінгвіни дуже дружна велика родина, а харчуються вони рибкою, кальмарами, крабами. Завдяки своєму чорно-білому окрасу пінгвіни майже непомітні у воді, тому хижаки на них рідко нападають. Батьки пінгвіни дуже турботливі, тому чудово піклуються про своїх пташенят. Коли маленьке пташеня з'являється на світ, батьки продовжують піклуватися за ним по черзі. Один залишається охороняти малюка і гріти його, а інший вирушає на полювання в море. А зараз пропоную вам пограти у дидактичну гру «Вдягни пінгвіна у шапку». Дітки, вам потрібно підібрати пінгвіну шапочку за кольором шарфа. Наприклад, жовтий шарф, жовта шапка. Бажаю успіхів!
Відмінна робота, малята! Сьогодні ми з вами вирушали у дуже цікаву подорож до пінгвінів. Дізналися про них дуже багато цікавого, але настав час з вами прощатися, тому кажу вам до нових зустрічей!